Нещодавно начальник Миргородського відділу поліції Микола Кульчицький провів пресконференцію для журналістів місцевих засобів масової інформації. Тема зустрічі – стан правопорядку на території обслуговування та заходи щодо посилення захисту майна громадян і протидії квартирним крадіжкам. З початку поточного року кількість квартирних крадіжок по всій Полтавській області значно зросла. Не є винятком і місто Миргород. Бідність населення та небажання окремого контингенту громадян працевлаштуватися дають підґрунтя до зростання злочинів майнового характеру. Злодії стають все винахідливіші, навіть складні замки чи броньовані двері не захистять житло від крадіжки, говорить Микола Кульчицький.
Взагалі на теперішній час на, на території Миргорода і Миргородського району криміногенна обстановка вона контролюється правоохоронними органами, в частності поліцією. Як такого блиску злочинності на теперішній час ми не бачимо. Є певні питання і є певні проблеми по розкриттю квартирних крадіжок. Це, оце у нас основний біч, який є, і крадіжки особисто майна громадян. Це основний біч, який є в нас на сьогоднішній день в Миргороді та Миргородському районі. І також я вже звертаюся і буду просити вас звертатись до громади і до громадян міста Миргорода та Миргородського району про те, що дуже великий сплеск у нас таких, такого виду злочину, як мошенничество. Через сеть інтернет багато наших людей, багато жителів Миргорода та Миргородщини попадаються на цю уловку, яка новий вид злочину, який діє зараз на території України. Це люди через мережу інтернет розповідають чи закидають різні обяви, різні обяви про те, що можна купити то чи, те, те, те чи інше, як і роздріб, так і оптом. Чи деякі отримують на свої мобільні телефони чи на свої сайти повідомлення, що вони виграли той чи інший приз на определену суму коштів, ну треба заплатити невелику кількість грошей і ви отримаєте той чи інший подарунок. На жаль, це так, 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 так люди через мережу інтернет обманюють наших довірчих громадян. Тому я хотів би, щоб ви через свої засоби масової інформації звернулися до громади і об'яснили, що не все те, що є в інтернеті, не все те, що є в об'явах, і, і ті позитивні, чи на їх думку, які смс-повідомлення чи звернення якихось людей приходять на їх телефони чи інші там засоби зв'язку, що воно дійсно те, що там пишуть, і те, що там розказують чи показують. Для того, щоб не попастись на уловку, треба Краще десь раз перепровірити. Є от така хороша у нас, але там чи якоїсь того чи іншого перевозчика, який привозить, ну навіть елементарно у нас є нова почта, яка може прислати нам через нову пошту, може, ми можемо отримати будь-який товар і розрахуватись прямо там, для того, щоб не вислати наперед гроші. Тому наперед гроші просив би, щоб ви довели, ну, до громадськості, що просьба поліціянтів, просьба тих людей, які з цим борються, що не, не, не потрібно вестись на такі от легкі заробітки чи, може, дешевий товар, який, можливо, рекламують через мережу інтернет. Ще у нас одне з проблемних питань – угони. Но з угонами у нас на теперішній час трошки краще складається ситуація. У нас із двадцяти п'яти угонів, які в нас були на теперішній час зареєстровано, по п'яти угонам вже прийнято рішення, вони дані провадження закриті. По семи провадженням ми розкрили дані злочини, встановили осіб, які скоїли даний злочин, і встановили тих осіб, які ці, які ці злочини скоювали. По тринадцяти провадженням ми зараз проводимо певні заходи. Надіюсь, що через деякий період часу теж буде результати по цим злочинам, і ми відшкодуємо і знайдемо ті вкрадені автомобілі та скутера, які були вкрадені в Миргороді та Миргородському районі. Певна робота проводиться, зараз багато не можу розповідати, бо це таємниче слідство, є певні напрацювання. Думаю, в цьому контексті ми то, ну, в, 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 ну, по розшуку даних чи в розкритті даних злочинів ми теж вийдемо на позитив і вийдемо на хорошу динаміку по розкриттю даного злочину. А так, взагалі, ситуація в районі та в місті, на мою думку, та і статистичні дані самі за себе говорять, у нас під контролем. Ситуація, якщо брати взагалі Полтавську область, то у нас на сьогоднішній день одна із... Ми знаходимося, ми є той район, один із тих районів чи міст, де ситуація не критична, а наоборот, вона йде, має тенденцію і динаміку до покращення.
Також керівник районної поліції проінформував журналістів, що зросли випадки шахрайств. Через інтернет багато жителів Миргородщини попадається на новий вид злочину. А саме, люди через інтернет викладають певні обяви про продаж того чи іншого майна, або на телефон приходить повідомлення, що людина виграла той чи інший приз, але потрібно наперед заплатити певну суму.
В чому велика проблематика, тому що ці шахраї, які скоюють злочин відносно наших осіб, як правило, знаходяться на території Д Н Р, Л Н Р. Коли ми відслідковуємо, куди діваються, як ідуть кошти, коли вони перераховуються, через, вони ж, як правило, йдуть через определені банківські рахунки, то ми бачимо, що вони всі, ну не всі, ну дуже багато інтернет-шахраїв знаходяться за межами, ну так вона називаємо територія, яка не контролюється на, на, на нашими правоохоронцями і нашими військами. Тому
Але, наскільки- але наскільки мені відомо, там о, на території Д Н Р не працюють українські банки, ні Приватбанк, ні Ощадбанк, ні інші.
дивіться, вони, вони просто на рахунки, ті люди, які скоюють злочин, вони знаходяться там. А де вони ці гроші потім обналічують, де вони роблять, це ж можливо в будь-якій країні Європи.
А, потім знімають. Ну, звичайно, виїхали і зняли, так.
Виїхав де угодно може це зробити. І тому, коли ми прослідковуємо, ми дуже, у нас дуже малий відсоток шахраїв, які проживають на нашій території, і навіть в Полтавській області. От ми проводимо певну роботу, коли ми відслідковуємо, хто де були, навіть є можливість нам, технічна можливість деяких, по деяким злочинам відслідкувати, де були навіть кошти шахраями зняті, то це територія, ну, територія злочинців охоплює всю територію України. Це можливо бути там і Вінницька область, і Одеська, і і Закарпатська, ну, де, де угодно люди, сидячи вдома, вони можуть заробляти кошти на таких от людях довірчивих, як наші Миргороді. Чомусь ми, от Миргородщина і Миргород, ми займаємо одне з лідируючих позицій от в такому виду злочинів. У нас кожен день звертаються люди по такому виду злочину.
Миргород не одне із більших, із найбільших міст, де знаход-, тобто із міст, де найбільше знаходиться переселенців. Чи переселенці задіяні у злочинні, попадають
Я, я вам хочу сказати, на теперішній час сказати, що на теперішній час я вам сказати, що переселенці задіяні в цьому виду злочину, не можу, тому що у нас не один факт не задокументований скоєння шахрайськими діями переселенців відносно наших осіб.
вихідці з Д Н Р, Л Н Р? Я понял.
От, і інтернет, і шахраї, і їх географія дуже обширна, дуже різноманітна. Тому встановити, сказати, що десь в якомусь определеному місці чи ті чи інші особи скоюють злочин, дуже важко.
А в інших е, крадіжки, грабежі там, вихідці із...
Ви маєте на увазі переселенці?
Да.
Я б, я б не сказав би, що, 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 в нас, що в нас переселенці, ті люди, які от, ос, ос, основна маса людей, які скоюють злочин.
Теж немає. Це дуже добре.
За, за мою битність, що я тут я б не я, я тих злочинців, які затримали наші правоохоронці за цей період часу, переселенців із того числа, які були затримані, і відносно них були якісь проведені слідчі дії, ні одної особи не було. Це за, за мою битність. Я тут невеликий час працюю, так що я вам можу сказати, що переселенців я не зустрічав. Як,
Щодо онлайн-шахраїв, е, ну, скоріш за все, це ж сеть, і хтось конкретно її контролює.
ви, ви, розумієте, ви розумієте, мож, можливо, прослідковується сеть, тому що різні види шахраїв є.
Якщо інформація є, то
Хто, хто, хтось до, до наших громадян через інтернет, ну я маю в виду, викидують определені товари, які вони десь, може, скидують якусь, роблять цінову політику дешевшу, ніж в магазинах, і хтось з людей ведеться на, на, на цю ситуацію. Це може бути одна сеть. Хтось продає автомобілі дешевші. І там хтось, це третя група осіб, які скоюють даний злочин, вони можуть, ну, знаючи мобільний термінал, ну, телефони, вони наугад кидають, що ви, ви стали переможцем тої, тої, тої чи іншої акції. Переведіть кошти на такі-такі-то Ну, на, ну, на такий от термінал, чи от по такому-то, по такій-то адресі, і ви отримаєте там безкоштовний, безкоштовний якийсь там подарок, або той подарок буде набагато дешевше, чим, можливо, він коштує офіційно десь в якомусь там магазині чи в інтернет-виданні. Дуже багато є шахраїв, які через кредитні карточки людей обманюють. Дзвонять, скажуть, що вони представляються представниками банків, що ваша карточка там заблокована, чи є намагання якихось людей зламати ваш код, зайти туди-туди, але є можливість це предотвратити, дайте, будь ласка, там, там кодове слово ваше, чи дайте чотири останніх цифри. І шахраї, знаючи ці чотири останніх цифри чи кодове якесь слово, заходять і всі гроші забирають з ваших приватних, ну, особистих приватних карточок особ. Ну, кредитних карточок банківських.
А розкажіть, будь ласка, про квартирні крадіжки.
Квартирні крадіжки,
Їх стало менше, більше чи когось знайшли?
хочу, хочу сказати, що квартирних крадіжок, якщо ми беремо статистику, то стало менше. Але вони є, і, на жаль, от останнім часом вони, їх стало чомусь більше. Це, мабуть, зв'язано з тим, що багато у нас є мігруючих осіб, так називаємо гастролерів, які катаються не тільки, не, не, ну, це не жителі Миргорода, Миргородщини, а люди, які заїжджають і, скоївши крадіжку, вони поїхали далі і катаються по всій області, не тільки по області, а й по, по країні. Відносно даних осіб у нас є певні напрацювання. Ми двох осіб, які скоїли крадіжки, минулого тижня затримали, відносно них проводяться певні заходи. Намагаємося зробити все можливе, щоб в Миргороді, в Миргородському районі крадіжок було менше і проводимо профілактику.
Присутній на прес-конференції начальник Миргородського міжрайонного відділу управління поліції охорони в Полтавській області Микола Філоненко пояснив, що зараз триває всеукраїнська осіння соціальна акція «Квартира під охорону».
Сьогодні ми зібралися для того, щоб інформувати громадськість про ті заходи, які вживаються Національною поліцією та, зокрема, поліцією охорони щодо з метою попередження крадіжок особистого майна громадян. На сьогоднішній день поліція охорони – це один з органів Національної поліції, який особливу увагу приділяє для профілактики з попередження майна, майнових злочинів за допомогою сил і засобів охоронного призначення. Як вже сказав Микола Андрійович, на сьогоднішній день є дуже велика статистика щодо збільшення квартирних крадіжок, і тому Цьому насамперед сприяє складне соціально-економічне становище, яке виникло в нашій країні, а також з одних пріоритетів те, що громадяни вважають, що на сьогоднішній день металеві двері та замок можуть забезпечити безпеку їхнього особистого майна. Але, як показує практика, це не так. Для збереження особистого майна громадян необхідний комплексний підхід. Тобто, що мається на увазі? Якщо громадяни винайдуть можливість на сьогоднішній день забезпечить встановлення охоронної сигналізації, це буде одним з пріоритетів, те, що зменшаться квартирні крадіжки. На сьогоднішній день в області у нас існує багато охоронних приватних структур, і один з таких органів, але державний, є поліція охорони. Ми на, по області охороняємо більше трьох тисяч квартир та об'єктів. По Миргороду загалом близько двохсот квартир громадян і будинків. Якщо взяти на сьогоднішній день, у нас щорічно вже з сприянням Національної поліції по департаменту поліції охорони проводиться всеукраїнська акція «Квартира під охрану» і з умовами акції п'ятдесятивідсотковою знижкою на монтажні роботи. І на сьогодні прийнято рішення для учасників, які приймали участь в АТО на Сході, сімдесят п'ять відсотків знижка на обла-, на роботи по обладнанню сигналізації та за сімдесят п'ять відсотків для сімей загиблих. Якщо е, взяти до уваги те, що у нас персонал, я запевняю, що персонал поліції охорони як охоронна структура, це всі працівники кваліфіковані, обучені і мають певний досвід, забезпечені повністю один з підрозділів, який, охоронних підрозділів, який має право на носіння табельної вогнепальної зброї та передбачено законом певні права і обов'язки. І один з підрозділів, який тісно, дійсно, тісно, якщо навіть і десь в якомусь районному центрі нашої немає груп реагування, але ми тісно співпрацюємо з усім, з усіма відділами Національної поліції, як в місті Миргороді районі, так і в інших районах по Полтавській області. Якщо громад... все розуміємо, на сьогоднішній день громадянину дуже тяжко винайти можливість десь витратити ті кошти на На те, щоб обладнати свою квартиру чи будинок тими засобами сигналізації. Але з тими, що співпрацюємо, з досвіду скажу однозначно, що лучше чи краще попередити, попередити квартирну крадіжку, чим потім вже буде результат тієї квартирної крадіжки. На сьогоднішній день, якщо взяти люба інформація по тому, що громадяни хочуть співпрацювати з поліцією охорони і мають намір поставити свою квартиру на охорону, вони можуть звертатися нашої багато інформації як по місту, так і по району розміщено, і контактно в Києві працює цілодобовому режимі контактно-інформаційний центр, де можуть звертатися громадяни безкоштовно і надавати заявку. Тільки отримання заявки зразу, миттєво наш оператор передає інженеру, інженер домовляється з громадянами про зустріч для зручний у них час, створюється, відпрацьовується план-схема встановлення засобів сигналізації, і все громадянам повідомляється, створюється кошторис. Ми працюємо тільки на тому, що є кошторис, є договірні умови, заключаємо договірні умови і миттєво реагуємо на всі сигнали тривоги щодо забезпечення безпеки майна громадян.
Якщо одночасно поступить кілька сигналів, ваші дії.
Дякую за. Якщо Якщо одночасно поступить кілька сигналів по місту, по співпраці з територіальним органом поліції, якщо немає можливості в наряд, в наряда поліції охорони забезпечить миттєвий виїзд на два сигнали тривоги, даний сигнал і дана допомога надається територіальним відділом поліції. Співпраця у нас існує і дякуючи за останнє, чесно вам скажу, по Миргороду працюю не перший рік, то по Миргороду всі, які ми охороняємо об'єкти і квартири, як громадян, так і юридичних, фізичних осіб, то ми намагаємося, і не було ні одного випадку, що ми допустили крадіжку з наших об'єктів. Останнє, от в оцей рік і останнє, минулому році випадки такі стаються, що вже крадії просто заходять до під'їзду, дергають за ручку і дуже є, зайшли в під'їзд, постояли, подивилися, нема на реагування, раз постукали, два постукали, взламується замок і заходиться.
Дивіться, я вам хочу сказати, я зараз добавлю вам, крадії діляться на різні види крадіїв. Є крадії, які йдуть, як ви правильно кажете, вони так просто не йдуть, вони йдуть по Можливо, по наводці тих людей, які місцеві жителі, які працюють разом з ними і знають ситуацію в городі, в районі, знають тих людей, які живуть, знають їх достатки і розуміють, до кого вони йдуть. І в них є певна інформація про те, що там, в тому, в тому жилому приміщенні, можливо, якась певна сума грошей або якісь коштовності є. А є злодії, які приїжджають і працюють на фарт, так називаємо, йдуть просто підряд по домівкам, де вони змогли відкрити двері, де вони змогли зайти, де немає сигналізації, де вони без, де вони хватило в них навиків відкрити ту чи іншу двері, заходять і забирають все те, що вони бачать цінне в квартирі. Тому предугадати, яку квартиру вони зайдуть, чи підуть вони сьогодні по вулиці Гоголя працювати, чи вони підуть по якійсь другій вулиці, це дуже важко і спектр цих всіх злочинців дуже великий. Разні. Є, є, я ще раз повторюсь, є ті люди, які місцеві ваші жителі, які в деяких випадках допомагають цим злочинцям скоїти дані злочини. В якийсь певний момент вони підказують, де у кого, можливо, якісь знаходяться цінності.
А використовується, наприклад, відключення світла заплановані?
Крадіжки різноманітні. І виключення світла, і, як казав мій колега, приходять, дергають двері, дзвонять, якщо ніхто не підходить. Крадії, вони ж теж свого роду люди, які мають якийсь певний досвід. Якщо хтось підходить до глазка, ж видно, коли хтось підходить до глазка, навіть, навіть якщо людина подивилася і пішла, то людина, яка стоїть з тої сторони двері, вона бачить, що хтось, все одно хтось підходить, подивився і пішов. Тому вони, ті люди, які вже мають якусь судимість і пройшли певну школу бандитську, так називаємо, то вони, їм, кожен з них, в нього свій метод по ну, досягнути тої цілі, які вони хочуть.
Також журналісти були проінформовані, що у зв'язку із реформуванням Миргородська поліція потребує дільничих офіцерів та слідчих. Начальник сектору кадрового забезпечення Миргородського відділу поліції Ольга Марченко пояснила, що для того, щоб взяти участь у конкурсі, потрібно заповнити анкету на головному сайті Управління Національної поліції Полтавської області. Якщо кандидат подав недостовірну інформацію, йому буде відмовлено в проходженні конкурсу. Особам, які вирішили прийняти участь у конкурсі, але не мають доступу до інтернету, Ольга Олексіївна рекомендує звертатися до сектору кадрового забезпечення. Там конкурсантам допоможуть зайти на сайт, заповнити анкету і детальніше розкажуть про умови проходження конкурсу. А ще у місті продовжать встановлювати камери відеоспостереження. За словами начальника Миргородської поліції Миколи Кульчицького, такі відеокамери встановлять як у центрі, так і на виїздах із Миргорода. Це значно покращить криміногенну ситуацію у курортному місті.